Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Козак Тарот, Козацьке Таро, колода, яка ще назву має «Слава Україні», а епіграф цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Отож. Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ось такі епіграфи. Що ж стосується дев'ятнадцятого числа, то це останні дні місяця, тому намагайтеся бути спокійнішими, не робити якихось лихих дій, бо ми знаходимося напередодні сонячного затемнення і напередодні молодика. Ну а що ж стосується дев'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, будьте обережні. А от якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, це підтвердить та спростує. Якщо раптово цього дня ми у вас сильно болить голова, це не так вже страшно, це значить, що ви знаходитесь на підключці. Не забувайте, що там недалечко від Марсу летить, щось летить, ніхто не знає, що це, чи то комета, чи то корабль прибульців, але ми скоро це дізнаємося. Ну а що буде відбуватися у цю п'ятницю, ви дізнаєтесь з цього прогнозу. Пропоную вам не напружуватись, якщо це потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочнемо з дів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнутий цар, цар в класичному таро – це сутінки або місяць, і в перегорнутій стадії ця карта дуже непогана. Вона каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб виходити з кризових якихось станів, для того, щоб дізнатися якусь правду. Сьогодні правду від вас прикрити буде дуже важко, у вас дуже гарно працює інтуїція, і ви сьогодні обов'язково знайдете якийсь промінчик світла, який вас виведе з темноти.
Тобто, якщо ви були у темряві, сьогодні саме той день, коли ви можете вийти на світло, і загалом сьогодні буде сонячно, зверніть на це увагу, і навіть якщо буде лити дощ, він ніяк не спричинить на ваш настрій якийсь вплив. Єдине, що будьте сьогодні обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі Терези. Перегорнутий чернець – непоганий показник. Чернець – це завжди про якісь заборони, про якісь кордони, про якісь рамки. Але він випав перегорнуте, тобто ви сьогодні можете переходити будь-які кордони, виходити за будь-які межі, за будь-які рамки і розширювати свій вплив. Сьогодні не слід сидіти на самоті, сьогодні обов'язково треба кудись поїхати, особливо якщо вас кличуть. Одначе все одно відлюдник, в якій би позиції він не випадав, він все одно каже, що треба бути обережними та таємничими. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, перегорнутий курган – це якісь несподіванки. Сьогодні все може піти не так, як того ви планували. Якщо ви людина, яка звикла жити у певному ритмі, сьогодні ви можете вивалитись з цього ритму. Ну і також вас сьогодні будуть провокувати трошки випити, скажуть, п'ятниця, треба розслабитися, але я рекомендую вам, якщо і випити трішки, і піти собі додому, бо якщо ви будете надмірно споживати алкоголь, це дуже погано на вас може вплинути. І також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Риби. Далі стрільці. Нульовий аркан, ширка, шинкар він тут називається. В класичному таро це у нас блазень або крокодил. І шинкар це каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете намічати якісь важливі справи, бо всі вони можуть обнулитися. Так само і ваші бажання можуть обнулитися. А от якщо ви ні на що не будете розраховувати, якщо ви просто будете перебувати в такому гуморному стані, нічого поганого з вами не станеться. І цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнутий суддя, відсутність рівноваги, емоційна нестабільність, поганий день для того, щоб іти у різні установи, щось для себе з'ясовувати. Не забувайте, що зараз місяць темний, і цей тим темний місяць спонукає до якихось нервових станів. Тримайте собі себе в руках, особливо свої емоції. Не дозволяйте нікому псувати ваш емоційний стан, бо якщо ви зірветеся, можете натворити дуже багато лиха. Ну і пам'ятайте, що сьогодні люди можуть несправедливо вас осуджуватися. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі водолії.
Фартовий день. Карта Колесо Фортуни, ось так вона виглядає у цій колоді. Та і це гармаш, який чітко віде, бачить ціль і може у цю ціль дуже швидко влучити. Намагайтеся цього дня ставити собі реальні задачі. Якщо вам треба виграти в цей день у когось, ви обов'язково виграєте, навіть якщо не знаєте правил гри. Люди та обставини будуть вам сьогодні цілком допомагати. І дуже корисні сьогодні зустрічі чи просто бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі представники знаку Риби. Мати в класичному таро – це карта імператриці або Ізіди Уранії. Вона пов'язана з планетою Земля, вона пов'язана з врожайністю, з можливістю щось заробити, якісь невеличкі гроші, з гарним фізичним станом, що на цей час дуже непогано. В цілому сьогодні ви можете реалізувати багато своїх ідей, бо сьогодні день матеріалізації ідей і фінансової стабільності. Далі представники знаку Овен. Карта сили перегорнута натякає на те, що сили треба свої берегти. Ви сьогодні можете раптово захворіти, тому вдягайтеся згідно погоди і пам'ятайте, що сьогодні не треба на себе взвалювати якісь вантажі, бо ці вантажі врешті-решт приведуть вас к фізичному зриву. Також у цей день не слід з'ясовувати ніякі відносини, бо все може закінчитися досить критично, навіть побити вас можуть. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі. Тільці. Карта Зірка – це управник вашого знаку, планета Венера. І в прямій позиції це дуже гарний показник, особливо для жінок, бо це жіноча краса, бо це емоції, це дофамін, який до вас обов'язково сьогодні прийде. Хтось, можливо, чекає на гроші, прийдуть гроші, хтось чекає на, на свою кохану жінку, і вона теж прийде. Але особливо пощастить, якщо ви жінка, бо це планета Венера, планета жіночої краси, віри, надії та любові. Далі представники знаку Близнюки. Випала ваша карта в прямій позиції. І це дуже гарний показник. Карта Сонця, тут вона називається Діти, каже про те, що сьогодні ви насичені сонячною енергією. Ця енергія може проявитися у вигляді великих грошей. Якщо ви на них очікуєте, вони обов'язково прийдуть. Також ця карта, сама назва «Діти», каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб проводити його або зі своїми дітьми, або з дітьми, з якими ви постійно спілкуєтесь, тому що вони знаходяться поблизу вас. Єдине, що будьте обережні, у цей день вас можуть трошки підсосати, вашу позитивну сонячну енергію можуть забрати різні енергетичні вампіри та різні інші покидьки. Далі представники знаку Рак. Карта смерті пов'язана з планетою Сатурн. Нічого страшного в неї нема, коли вона випадає в прямій позиції. Вона каже про те, що ви сьогодні відпрацьовуєте свої кармічні заборгованості. Будь-які зміни у цей день на краще. І намагайтеся дійсно сьогодні щось змінити, хоч мінімальне. Бо якщо у вашому житті не буде змін, які спровоковані вашими бажаннями, вашими діями, то тоді прийдуть такі зміни, які ви вже не зможете ніяким чином ні подолати, ні виправити. І нарешті, леви, для вас дев'ятнадцяте вересня небезпечний день. Карта жертви або повішений в прямій позиції, вона каже на якісь втрати. Це можуть бути втрати вашого фізичного стану, тобто ви можете наразитися на неприємність. Рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо сьогодні велика ймовірність не тільки Д Т П, але й великих втрат і травм. Щось втратити ви повинні, тому якщо ви не бажаєте втрачати щось дорогоцінне, втратьте буквально десять хвилин свого часу. Помоліться за тих, завдяки яким цим людям ви живете. Слідкуйте за своїм здоров'ям і не ведіться на пропозиції різних пройдисвітів. І загальна карта дня на цю п'ятницю. Отаман, імператор в прямій позиції. Все залежить від суспільства навколо вас. Якщо ви огортаєтесь серед людей позитивних, серед людей, які допомагають вам, все буде гаразд. Загалом сьогодні обов'язково станеться якась подія у владних структурах. Яка це буде подія, ви зможете прочитати чи подивитися в Ютубі. Загалом сьогодні непоганий день для того, щоб піти туди, де багато людей. Де багато людей, там відкриваються нові можливості. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, день дуже гарний лише ближче до вечора. Починаючи з шістнадцятої години вже можна на щось налаштовуватися позитивне. Ну і також ранок непоганий до дев'ятої години ранку. Ну а що стосується ночі, особливо ближче до світанку суботи, можуть бути якісь несподіванки. Це може статися з другої години ночі і по світанок вже двадцятого вересня.
А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ну що ж, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала розбита вежа, а це ознака катастроф, падінь, втрат матеріального чогось, свого майна, своїх якихось цяцьок, які у вас є. Сьогодні може ламатися апаратура чи вирубати світло, бути може все, що завгодно, але вам не треба з цього приводу якимось чином виходити з себе. Сьогодні гарний день для руйнувань. Якщо вам треба щось зруйнувати, робіть це саме сьогодні. Єдине, вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи в прямій позиції. Сама назва «закохані» каже про те, що, напевно, ви вже давно не зустрічалися з людиною, яка давно вже чекає на зустріч з вами. Намагайтеся цього дня зробити правильний вибір. Вибір у вас є. Від вашого вибору залежить те, якої буде ваше, яким буде ваше життя найближчим часом. Тож, приміняйте свої авантюристичні якості, не будьте ось такими, як то кажуть, пофігістами. У вас обов'язково сьогодні відкриваються можливості і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, небезпечний день. Кацап в класичному таро – це диявол. Це фатальні ситуації, які можуть з вами статися, якщо ви вийдете зі своєї будівлі, зі своєї квартири. Це зустріч з чоловіками, яких ви не хочете бачити. Ці чоловіки доволі агресивні і навіть можуть бути у якійсь формі. Тобто це слуги закону, слуги порядку, які можуть стати і на вашому життєвому шляху. Намагайтеся сьогодні не ризикувати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Довбиш в класичному таро – це карта помірність або янгол, це захист, звісно, захист з боку небесних сил, янголів, але і люди вам також сьогодні можуть і захищати вас, і допомагати вам. Ініціатива у ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно, і чого буде дійсно сьогодні багато, це розмов. Тож дай вам Бог, щоб вам вистачило потрібних слів для потрібних людей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ворожка.
або інша назва її Верховна Жриця, або двері в храм. Гарний день, перш за все, для жінок, бо він пов'язаний, цей аркан, з жіночою енергетикою, з місячною енергетикою. Одначе не забувайте, що місяць зараз темний. Так і якісь розмови можуть бути теж не досить цікаві, але конструктивні. Сьогодні гарний день для спільної праці з якимось партнером. Якщо ви чоловік, вам у цьому допоможе жінка. Якщо ви жінка, ви знаходитесь у своїй формі і вам не потрібна ніяка допомога, ви можете самі впоратися з будь-якою складним завданням. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, дуже результативний день, карта Всесвіту, тут вона називається Перемога, каже про те, що сьогодні ви будете отримувати і нагороди, і результати. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться, можливо, вже не один рік. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий писар – це проблеми з тиском, перегорнутий писар – це втрачені цілі, перегорнутий писар – дуже поганий день для того, щоб підписувати договори, бо ви можете підписати якийсь кабальний договір і вам буде від цього не дуже весело. Також ця карта дуже часто означає зустріч чи спілкування з людиною, яка з-за кордону. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта мага, козак вона називається у цій колоді, і козак – це початок чогось нового. Дуже гарний день для чоловіків і для творчих людей. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І я навіть знаю, хто це. Це колісниця, а тут вона називається Гетьман. Так, це гетьман, але вона перегорнута, ця карта. І вона каже про поганий досвід, про тому, що ви можете лише навчитися на власних помилко-, помилках, на тому, що сьогодні поганий день для навчання, для накопичення матеріалу. У цей день може розболітися голова, і ви просто не помітите, як вас хтось може підставити. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні казацькі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і хай нічого у вас не болить. А українським бійцям я завжди бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.